Замість піску мак, а відеокамеру з проектором замінив фотоапарат, бо такі були умови конкурсу «Моє Рівне». Рідне місто Яків Гумінський висипав два дні, зробив майже чотири сотні знімків, із яких змонтував фільм на дві хвилини чотирнадцять секунд. Що висипати, підказувала мама.
Розказала, що можна, ну, що сподобається журі і які архітектурні, архітектурні пам'ятки сподобаються, і я спробувала зробити.
Загалом на конкурс надіслали тридцять вісім промофільмів про місто. Переважно автори показують дороги, будівлі, вулиці. Журі зізнається, їх вразила відсутність ідеї у багатьох роботах та депресивність.
Коли показуються смітники Рівного, коли показуються там стіни розмальовані. В такий, ні, це прекрасно. В такий момент мені хочеться цій людині дати фарбу, банку з фарбою, кісточку і сказати, говорить про це можуть всі, зроби перший крок.
У місті, де бракує пам'яток архітектури, фільмувати, кажуть, доречно жителів. На короткометражки про рівнян чекав режисер Василь Черенков.
Ніхто не збагнув, тільки от, власне, одна людина здогадалася і показала різні прошарки наших людей, всі вони посміхались.
Сонячне.
Багатогранна та ритмічна.
Цей короткий фільм знімали та монтували журналіст і телеоператор. Щоб зібрати думки рівнян про місто, витратили два тижні часу. Та, як виявилося, їхня ідея потрапила у десятку.
Ми людей не вибирали, якось люди вибирали нас. І коли ми бачили, що людина якась неординарна, і вона заслуговує на те, щоб бути в кадрі і сказати це слово, і вона має думку, яку краще озвучити. Так і виходило. Так само, ну, є в нашому відео і бомжі, і діти, і дядя, який випиває пиво.
Хмільне.
Зйомки починалися в п'ятій ранку і в шостій, але дуже багато проблем було, з якими ми стикалися, бо прокидалися було ще затемно, або прокидалися, йшов дощ.
Їм подарували, як і обіцяли, планшетний комп'ютер. Подарунок мав надати переможцям конкурсу магазин, що торгує технікою. Та за декілька днів до завершення конкурсу надавати iPad другий спонсор відмовився. Подарунок переможцям купував директор конкурсу Руслан Алексіюк. Тетяна Коваль, Юрій Кобів. Новини Рівного.